Отже, номінація «Благодійник. Компанія «Малий бізнес», у тому числі фізична особа-підприємець.
Для нагородження запрошується фізична особа, підприємець Олександр Підгорняк, село Зарванці, Вінницька область. Коли в Україну прийшла війна, Олександр Підгорняк не міг залишитися осторонь. Він надав величезну допомогу 95-й бригаді. Згодом сам пішов до лав Збройних сил України, купував, ремонтував автівки для десантників. Передавав продукти харчування і товари першого вжитку, підтримав родичів загиблих, допомагав у реабілітації бійців. На жаль, пан Олександр сьогодні не зміг бути з нами. Для отримання відзнаки ми запрошуємо його уповноважену особу Антона Бойка.
Фізична особа-підприємець Олександр Полігенко, місто Слов'янськ, Донецька область. Порцелянове підприємство, яке очолює Олександр Полігенко, реалізує доброчинну акцію «Чашка добра». Уся виручка від продажу чашок з патріотичними малюнками відомого художника Юрія Журавля іде на допомогу нашим захисникам. Сам Олександр Полігненко, якого у зоні АТО знають за позивним Іванич, особисто щотижня доставляє вантажі українським бійцям. Для отримання відзнаки запрошуємо Світлану Курпякову, колегу та довірену особу пана Олександра.
Фізична особа-підприємець Олександр Шалай, місто Ніжин, Чернігівська область. З першого дня мобілізаційної кампанії надає транспорт для мобілізованих і допомагає доставляти амуніцію на фронт. За власний кошт ремонтує техніку, купує паливно-мастильні матеріали для автомобілів, які відвозять гуманітарний вантаж в АТО. Запрошуємо пана Олександра на сцену.
Для нагородження лауреатів номінації «Благодійник. Компанія «Малий бізнес», у тому числі фізична особа-підприємець», запрошуємо голову Державної регуляторної служби України Ксенію Ляпіну.
І третє місце – фізична особа, підприємець Олександр Полігенко. Полігенько, прошу. Полігенько. Прошу.
Та фамілія, але гарно.
Дякуємо.
Друге місце – фізична особа-підприємець Олександр Підгорняк.
І переможець номінації «Благодійник», компанія «Малий бізнес», в тому числі фізична особа-підприємець Олександр Шалай.
Пане Олександре, ось ваш мікрофон, прошу.
Дякую організаторам турніру. Мені дуже приємно, мене перехоплюють емоції, тому що оці нагороди поїдуть сьогодні в маленьке, але величне та стародавнє місто Ніжин. Місто козацької слави та незламного духу. І це заслуга не тільки моя, це заслуга команди, яка вже 2 роки кує в тилу перемогу над нашими загарбниками. Перемога буде за нами, нас не зламати. Слава Україні!
Героям слава!
З свого боку хочу подякувати всьому українському бізнесу, який не тільки долає кризи, не тільки створює нові робочі місця для кожного українця щоденно і постійно, а й допомагає всім тим, хто сьогодні так потребує цієї допомоги. Наш український бізнес і на фронті, і в тилу, і годує, і воює, і захищає. Тому велика шана і велика дяка українському бізнесу. І ще я щиро вірю, що ми вийдемо з цієї кризи, що ми переможемо в цій війні. Україна була, є і буде. Слава Україні!